Доброго дня. У нас дуже багато питань щодо роботи цієї лампи, і ми вирішили вам показати наглядно, як це працює. Дивіться, це прибор, який показує, що є напруга по сеті. Ось до неї підключена вилка, виключати. Ось він включає, виключає цю лампу. 224 вольта. Дивіться, що ми робимо. Ми вимикаємо, зникає напруга, зникає, бачите? Ось, зникає, її нема. Вмикаємо, лампа працює. Так, вимикається, вмикається. Якщо не зрозуміло, дивіться, що ми робимо. Ми знімаємо цю штуку, вимикаємо, працює, вимикаємо звичайним вимикачем. Неважливо, є електрика чи нема, дивіться. Вмикаємо заново, ввімкнули, 220 вольт, вмикаємо, працює. Щоб докази ще які потрібні, дивіться, вимикнули, зняли. Я вам так покажу. Дивіться. Ось. Нічого нема, нічого, тільки лампочка, вимикач. Дивіться, що нема напруги, зовсім нічого не світиться. Ось, бачите? Нічого тут немає, ніяких батарейок, нічого. Я її кладу, вмикаю, ось, вона працює. Зайшли в кімнату, включили, працює. Немає напруги, немає. Бачите? Отак це працює. Заряджається, коли світиться.